Російська армія не залишає спроб вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Напередодні росіяни намагалися захопити Красногорівку з боку Мар'їнки, але українські військові вибили армію РФ з цього населеного пункту на Донеччині, повідомили у 3-й штурмовій бригаді ЗСУ.
Напередодні сили армії Росії накатами атакували південно-західну частину Красногорівки та увійшли до міста. Щоб не дозволити ворогові закріпитися, здійснили бойову операцію із зачистки міста від сил ворога.
Близько 100 російських солдатів було ліквідовано та поранено у будинках, в яких вони зайняли позиції. Від здачі в полон росіяни відмовилися, хоч така опція у них була, повідомили українські військові. 25 разів за допомогою авіації росіяни намагалися прорвати оборону ЗСУ у районах Красногорівки, Георгіївки та інших містах у цьому районі, але безуспішно. Красногорівка – важливий рубіж, який росіяни намагаються взяти ще з 2014 року. ЗСУ продовжує утримувати там кілька кілометрів фронту, сформувавши досить надійний укріпрайон. Прорвати його армія РФ не може, каже військовий експерт Роман Світан.
И вот они уперлись в укрепрайон по этой дороге, такой полукруг, вот даже виден хорошо сейчас по карте, вот это и есть укрепрайон, они дальше пройти не могут, пытаются двигаться на юг в сторону Победы, Победа Новомихайловка, и на север в сторону Красногоровки. Но там перехватываем. И в районе Победы Новомихайловки остановили россиян, то есть растекание этого давления российского. И на север они зашли практически в Красногоровку, пришлось туда перебрасывать дополнительные силы, выбили россиян, восстановили паритет на этом участке.
Приблизно така ж картина зараз на захід від Авдіївки. Там існує кілька рубежів, для оборони яких ВСУ обрали нову стратегію, заявив спікер угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. За його словами, обороні ЗСУ має сприяти сам рельєф місцевості.
Там каскад водосховищ і такий би обраний пріоритет. Таким чином підрозділи ЗСУ на Авдіївському напрямі продовжують проведення оборонної операції.
Зокрема, йдеться про каскад водосховищ у районі населених пунктів Тоненьке, Орлівка та Бердичі. Лиховій також повідомив, що штурмові групи армії РФ були заблоковані на околицях і на підході до села Орлівка. Вони намагалися просуватися за підтримки артилерії, мінометів, FPV-дронів та авіації. Про те, що на Авдіївському напрямку зводять страхові фортифікації, повідомив і боєць ЗСУ Євген Ієвлєв. За його словами, десь позиції вже готові, а деякі поки риються. При цьому український військовий додав, що фортифікаційні споруди розташовані далеко від лінії фронту, яку тримають наші воїни. Посилена оборона населених пунктів на захід від Авдіївки необхідна, щоб не допустити подальшого просування росіян.
Ворог захоче зробити певне перегрупування військ, там підтягнути ще якісь сили, а для цього їм потрібно наше військо віддалити від Авдіївки, ну, створити таку певну буферну зону, щоб це не було, що ми на околицях Авдіївки. Тому я ж кажу, я думаю, вони зараз будуть намагатися відсунути всіма силами, намагатися відсунути наше військо ще далі, ніж на сьогоднішній день наші хлопці зайняли рубежі.
Виділити на Авдіївський напрямок додаткові боєприпаси та необхідні резерви доручив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що ситуація в цьому районі залишається складною. Армія РФ веде активні наступальні дії. Російські штурмовики намагаються прорвати оборону та захопити населені пункти Тоненьке, Орлівка, Семенівка, Бердичі, Красногорівку на Донеччині. За словами Сирського, окрім Авдіївки, гарячим залишається Запорізький напрямок. Продовжуються запеклі бої в районах Вербового та Роботиного у Запорізькій області, над якими армія РФ намагається повернути контроль. У той же час, за словами Сирського, успіх будь-якого бою залежить від якісного планування і того, наскільки успішно задум командира реалізують підлеглі. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.